Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Дивіться на світ як герої віри, споглядаючи невидиме. Чи відчували ви коли-небудь себе у меншості? Чи знаходилися у ситуаціях, коли здавалося, що виходу немає? Чи траплялося вам бути серед людей з іншою моральною позицією, коли з'являлося відчуття, що краще промовчати? Це все звичайні ситуації, у які може потрапити будь-хто з нас. Це те, що ми бачимо фізичними очима та чуємо на власні вуха. Але Господь дає здатність бачити те, що іншим недоступне. Щоб помітити Божий вогонь, подібно до того, як Мойсей дивився на кущ, який палав, але не згоряв, потрібні очі, просвічені вірою. Слуга Єлисея бачив ворожу армію з конями та колісницями, що оточували місто. Він прибіг до Єлисея у розпачі і сказав його слуга до нього: «Ох, пане мій, що будемо робити?» А той відказав: «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними». І молився Єлисей і говорив: «Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить». І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора, повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Друге Царів 6, 16, 17. Віра – це інструмент, що дозволяє бачити невидимий світ і довіряти йому, ніби він і є наша реальність. Ми завжди будемо в невигідному становищі, але нас ніколи не здолають. Моя молитва сьогодні. Господи, як молився Єлисей, я молюся, щоб Ти відкрив мої духовні очі, щоб я побачив Тебе і нічого не боявся. Господи, навіть якщо я проходжу проблеми, випробування та гоніння, відкрий мої духовні очі, щоб я міг завжди бачити Тебе. Як герої віри, які бачили перед собою невидимого, до Євреїв 11:27, і долали кожну ситуацію, в яку потрапляли. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.